Всім привіт! Ви увімкнули Veres TV, і це нове передматчеве тренування. Одразу після виїзного матчу Кубка України наша команда розпочала свою підготовку до наступного виїзного матчу, який відбудеться вже в цей понеділок, 26 серпня, проти команди «Колос». Та нашим гравцям на підготовку залишалося всього лише 3 дні, але червоно-чорні провели тренування в хорошому позитивному настрої, тим більше після перемоги. Загалом нам ще не вдавалося обіграти суперника у матчах чемпіонату, та це буде наша 12-та зустріч. До речі, в складі Вереса виступають колишні екс-гравці «Колоса» – це Роман Гончаренко та Євген Морозко.
Зараз там команда змінилась і дуже збалансований колектив зібрався. Є хлопці, які зарекомендували себе і в Європі, і в Україні. Треба дуже серйозно відноситись до цієї команди. Ми налаштовуємось на цю гру, розбираємо суперника і, я думаю, все буде добре.
Який момент тобі запам'ятався найбільше під час перебування в «Колосі»?
Та там багато таких моментів. Починаючи з чемпіонату області і вихід до Єврокубків. Я думаю, це найбільше таке досягнення і клубу, і мене.
Що ти очікуєш побачити від нашої команди вже в цей понеділок?
Я думаю, ми продемонструємо агресивну гру і ми їдемо за перемогою.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
важливою людиною в команді, яка виконує одну із найвідповідальніших функцій, але яка з'являється не так часто в наших сюжетах, є лікар головної команди Вереса Темник Олег Антонович. Тому ми також вирішили вам показати підготовку нашої команди до матчу зі сторони людини, яка бере в цьому дуже важливу участь. З чого для вас розпочинається ранок дня передматчевого тренування, як для нашого лікаря?
Після підйому йде медогляд, який включає як зважування, контроль артеріального тиску, пульсу, огляд, Збір скарг, тобто виясняємо, хто готовий на ігру, хто не готовий.
Які скарги бувають найчастішими у наших футболістів?
Їх не має бути. Найчастіше у всіх має бути хороший настрій і скарги ми не чекаємо.
За що ви любите свою роботу?
Професія в футболі – це не професія, це життя, це образ життя. Це, як кажуть, як моряк. Якщо пішов раз в рейс, то вже не зупиниш. Так само і футбол. Як кажуть, футбол – це життя, це рух.
Ви відповідаєте і за харчування команди, як складається їхній раціон? От розкажіть нам декілька слів про це.
Як мене ще вчили, як тільки прийшов футбол, що футболіст має бути ситим. Якщо він ситий, він буде бігати і забивати. Тому намагаємося при всіх можливостях дати нормальне, достойне харчування на виїздах і вдома налажене обід або вечері. Футболісти всі вони професіонали, знають, як харчуватися. Тут йде врахування ще і смакових звичок у кожного, традицій національних, це також має бути враховуватися. Зараз не обходимося без додаткового вживання вітамінів і біологічно активних сполук, обов'язково мають бути додаткові протеїни, багато яких речовин, те, що ми називаємо спортивне харчування.
Нас дивляться як і вболівальники, так і люди, які, можливо, хотіли би спробувати себе в цій сфері. Що їм потрібно знати перед тим, як прийти сюди працювати?
Що працювати в футболі, це насамперед, як я казав, це спосіб життя. Це не просто професія. Прийшов, як в лікарні, сів, відпрацював, пішов додому. Це робота 24 часа на добу. І треба любити футбол, треба любити цей спосіб життя, це і має бути підтримка сім'ї. Якщо людина готова на таку роботу, то він може працювати спортивним футбольним лікарем.
Даніїл Чечер дебютував в минулому матчі, тому хочемо поцікавитися в нього, які його емоції та як він готується вже до наступного суперника. У минулому матчі ти дебютував за нашу команду. В цілому твої емоції та як оціниш свою гру?
Все сподобалося чудово. Дякую тренеру і команді за можливість зіграти.
Наступний матч нас очікує проти Колоса. Що можеш сказати про цього суперника та що нам слід очікувати від нього?
Це команда дуже сильна, дисциплінована, дуже атакуюча команда, команда Єврокубків. Буде тяжка гра, що зі сторони Колоса, що зі сторони нас. Готуємося та подивимося, що буде. Налаштовуємося на перемогу.
Хочеться сподіватися, що в понеділок, 26 серпня, нам вдасться зупинити безвиграшну серію над Колосом та повернутися у Рівне з перемогою. Незважаючи на те, що це буде виїзний поєдинок, без вашої підтримки нам не обійтися, тому готуємося вболівати за червоно-чорних. Традиційно постав вподобайку цьому відео, ну і пишіть свої прогнози на це протистояння у коментарях. Ми всіх вас любимо та до зустрічі, па-па!